Рідненький, я тобі хочу сказати, що ти знаєш, це ситуація, яка ти зараз є. Ми живемо в такому світі, що ми просто не розуміємо, що більшість населення зараз просто сидить в мобільних телефонах, вони заліпають. І проти всіх, ну, більшості людей, я б сказав би 99,9, просто йде суцільне таке ІПСО. Така парадігма життя, котре люди просто, знаєш, не усвідомлюють, що взагалі коїться. Вони так думають, окей, ціни піднялися, то піднялися, знаєш, там хати подорожчали, там інфляція, все інше. А по великому рахунку, це все, знаєш, люди не усвідомлюють, що їми просто керують. І це не те, що там казати, там теорія конспірології чи щось таке, але я тобі скажу наступне, що вони просто беруть і друкують гроші скільки завгодно, скільки треба буде. Ти розумієш, що це, наприклад, під час ковіду роздавали також бабосів багато. І що ти думаєш, це думаєш, всі ці гроші, котрі друкувалися. Наприклад, 40% американської валюти було надруковано за останні пару років. Це ще під час ковіду. 40%. Як ти думаєш, оця ситуація, котра зараз є так от з інфляцією, що хати піднялися? Ну, ти знаєш, моя сугуба думка така, що це все зроблено для того, щоб більше надрукувати грошей, щоб світова економіка більш функціонувала, тому що гроші – це типу більше грошей, більше роботи, більше всього, всього, всього. Ну, типу, може зайняти так от більшість земного населення роботою. Типу, платити їм, чи умовно платити тим країнам і в своїх країнах також платити. Наприклад, по Канаді там 70 мільярдів баксів вони надрукували. Нормально? А потім, знаєш, потім канадці всі дивуються, типу, от, типу, офігеть. Так ціни просто вскаканули. Ну, так само, як в Україні, чи будь-де там, я не знаю, навіть десь в тому ж самому Таїланді, знаєш, раніше це було там, знімав хату за 150 баксів, а тепер треба платити за ту ж саму 450 баксів на місяць. Хоча все одно ж так, як якщо подивитися, то в принципі дешево. Ну, в порівнянні так от з західними країнами західного світу. Але знову ж таки, люди просто не усвідомлюють того моменту, що гроші – це просто маніпуляція більшості населення. Ось. І для того, щоб так от вийти з цього, треба просто усвідомити, що ти повинен робити якусь свою власну справу, бути незалежним, щоб заробляти і робити досить великі, як то кажуть, статки. І, як то кажуть, з цього корабля вже немає можливості втекти. <laughs> У нас без варіанту. Знаєш, Деньки, це реально так от без варіанту, тому що ми приречені, можна сказати, тому що тут не можна сказати, типу, от я пойду жити в лісі. Ні, чувак, так не вийде. Тому що ми привикли до всього цього будення. Ну, звісно, можна, типу, затусувати з амішами і, типу, бути частиною їхнього, як то кажуть, суспільства. Але знову ж таки, знаєш, якщо ти заходиш в якісь такі закриті групи людей, то це завоювати певну позицію дуже важко, тому що там уже є, як то кажуть, ієрархія чоловіків і всього іншого. Для жінок це зовсім інакша історія, в принципі, тому що просто треба вийти заміж за правильного чувака, і це життя вдалося. Ну, а для нас, чоловіків, це тільки, як то кажуть, здобутки. По здобуткам тільки так можна досягнути успіху і в житті, і в своєму житті, і також в житті, як то кажуть, соціальному. Ну, знову ж таки, якщо поїхати в ліс чи там в степ, можна теж дожити. Це не питання. Просто чи ти можеш підняти той рівень аскетизму, того відлучання від тих всіх благ цивілізації, котрі ти маєш. Ну, це не для кожного, я тобі хочу сказати. Звісно, там існують тибетські монахи, вони можуть собі дозволити таку розкіш, тому що вони контролюють, як то кажуть, свою парадигму, своє бачення життя. А відповідно, того чи іншого, типу, ну, де вони знаходяться, як вони їдять, що вони їдять. Але, знаєш, коли ти пізнаєш певні блага цивілізації, хоча, може, це умовно так от блага цивілізації, але, наприклад, той ж саме же, та ж сама можливість, щоб, наприклад, подорожувати, дивитися інші світи, типу, країни, інших людей. Це реально круто. Ти просто маєш такий досвід. Але знову ж таки, це все відносно, знаєш, якщо подивитися на середньостатистичного так от поселенця в Амішах чи там, я не знаю, там в яких там перуанських лісах люди собі живуть, і, знаєш, і там все нормально. Навіть, знаєш, в Латинській Америці є деякі чуваки, котрі просто переїжджають, живуть там і просто реально круто. Ти знаєш, щодо Латинської Америки ще хочу сказати, що там є такі поселення, навіть німецькі є, то що після Другої світової. Кстати, щодо теорії, ну, то, що Гітлера застрелили, чи він сам застрелився, це, знаєш, пошукай, коротше, таку тему на інтернеті. Зараз є, що зробили аналіз того, скелета, котре там черепа, то, що знайшли, типу, умовно кажучи, що Гітлер, оказалось, що то жіночий, коротше. Щось так, все там так, все зашифровано, щось багато конспірології в тому є. Хоча, ну, знаєш, так от ніхто тобі не забороняє робити research, дослідження по цьому поводу, але знову ж таки треба дивитися, що до чого, тому що багато інформації, з них і деяка є правдива, деяка просто, знаєш, є просто вкинута, щоб забрати твій фокус від реальності, що насправді коїться. От. Тому, ти знаєш, щодо від'єднання від соціальної, як то кажуть, від соціуму, соціальних мереж і всього цього, це дуже важко. Це реально важко. Тому, знаєш, для нас це тільки таке рішення в цьому є, як тільки щоб лишатися, знаєш, і просто функціонувати, наскільки це можливо. А якщо отак от повністю від'єднатися, це, знаєш, це зовсім інша ліга, як то кажуть, і зовсім інакший рівень життя і всього іншого. Тому це, звісно, не для кожного, щоб це так зробити. Тому, я знаю, треба починати в першу чергу з себе. От реально. От ти зараз так ось слухаєш це відео, бачиш відео, я тобі, знаєш, раджу от реально, типу, починати з себе, тому що брати, наприклад, ціль, фокусуватися на той цілі, і все, і не вправо, не вліво. Тому що, знаєш, в нашому житті існують багато таких моментів, коли ми маємо якісь так, поставили ціль, мету, і ми не можемо сфокусуватися на ній, тому що там безліч, там тисяча різноманітних проблем, ситуацій, котрі появляються, і ми відволікаємося, не можемо сфокусуватися, і це призводить до того, що ми відкладаємо те, що потрібно зробити прямо зараз. От, наприклад, тобі треба зробити дзвінок важливий, ти повинен зробити чи повинна зробити зразу це, знаєш, без ніяких, як то кажуть, відкладань. А потім ти побачиш, о, треба там перебрати, там, я не знаю, там штани поставити, там шкарпетки, боже мій, це що завгодно можна, типу, знаєш, знайти, чим займатися. А можна взагалі, типу, включити, типу, Netflix і, коротше, чилати, типу, флексувати на дивані. А це теж вибір, це теж справа. Багато людей також роблять так. Але вони, типу, прокрастинація — це просто гаяння свого часу просто в нікуди. А знаєш, саме дороге, що в нас є, рідненьке, це реально час.
Якщо у нас є час, ми повинні його використовувати, знаєш, так кажуть, використовувати його доцільно. Тому що час не можна зберегти, рідненький, от запам'ятай це. Тому що час не можна зберегти, а його можна тільки грамотно, якісно потратити. І по цьому часу ти завжди збираєш урожай. Короткостроковий, ну, середньостроковий і довгостроковий. Ти знаєш, от по поводу часу, знаєш, от у мене приклад такий є, котрий я от займався, і далі займаюся. У мене так от є, покажу, книга така роздрукована є. Я знайшов в інтернеті, знайшов в бумажному такого, що замовити. Це англійська мова. Знаєш, я, в принципі, володію, I speak English very well, володію англійською, я думаю, що на доброму рівні, але ти знаєш, що я все одно продовжую вчити англійську мову. Навіть живучи вже стільки років в англомовній країні, я все одно продовжую вчити англійську мову. Це не по тій причині, що це, знаєш, щось, як тобі сказати, що це просто без потреби, це завжди треба. Тому що треба завжди знаходити час для того, щоб вивчати, вчитися. Коли ти вчишся щодня, це може бути англійська мова, чи це може бути будь-яка справа, чи там, наприклад, займатися вивчанням якоїсь IT-технологій, наприклад, того ж самого мови Python, котрий зараз і я і працюю на цій мові. То ти знаходиш час, виписуєш, наприклад, 20 слів на англійській мові, чи на французькій, німецька, японська, я не знаю, там, яка ти мова тобі подобається, знаєш, іспанська, якщо ти плануєш десь використовувати для себе і для майбутнього. То, рідненький, ти так робиш і записуєш 20 слів і кожного дня по 20 слів, без вихідних, робиш карточки. Це дуже, кстати, якісна така робота і якісне запам'ятовування, тому що коли ти записуєш карточки, то ти прописуєш слова, і ти реально запам'ятовуєш, як це все робити, як це робити, як слово пишеться. Або ж якщо ти вчишся, наприклад, на когось там ну, на когось професіонала, чи це може бути, там, я не знаю, ріелтором, наприклад, чи, наприклад, я знаю, дуже багато різноманітних так от напрямків. І ти просто виписуєш, пишеш, займаєшся карточками. І кожен день ти тратиш там годину свого часу на вивчення мови. Наприклад, я продовжую вчити англійську мову, як я казав. Це не то, що там, блін, знаєш, там сказати: "Слухай, чувак, тебе вже там громадянство, то сьо, ти досі займаєшся англійською мовою". Ні, тому що ти знаєш, по тій причині, наприклад, я веду, у мене також YouTube канал на англійській мові є. Точніше, декілька каналів на англійській мові, котрі я веду англійською.
І це реально, знаєш, ти практикуєш, тому що завжди йде практика. Практика, що ти вивчив. А також практика, що ти нічого не вивчив. Практика лежати на дивані. Це теж практика. Але це практика, диванна практика, чи, сказати, <laughs> диванне застосування, типу диванне застосування часу, воно просто не приводить ні до чого. От і все. Так от в коментарях писали щодо як оптимізувати себе. Дивися, щодо оптимізації. Звісно, так от, по-перше, зараз підпишись на канал, постав лайк і вподобайку, як то кажуть, і напиши коментар. А щодо алкоголя чи інших будь-яких звичок шкідливих, то я тобі хочу сказати, що це просто отруює твій організм. І коли ти, наприклад, вживаєш алкоголь, ти не можеш реально так от оптимізувати свій метаболізм, правильний обмін речовин в твоєму тілі. А коли немає правильного обміну речовин, рідненькі, це реально ти не можеш досягнути навіть того моменту, щоб ти, наприклад, зранку прокинувся, як, знаєш, просто такий свіжий, такий повний сил, ти просто сіяєш. А коли люди вживають, наприклад, алкоголь, чи, наприклад, там фігачать просто тоннами цукор, рідненький, то все, це неможливо. Тому, знаєш, багато людей там, знаєш, жаліються і кажуть, що, типа, от нереально там, я не можу вчитися, немає сил. Да, звісно, немає сил, чувак, ти реально вживаєш там, блін, ці пончики фігачиш, чи там цукор, шоколадки і все інше. Ти не можеш просто сконцентруватися, реально не можеш концентруватися, ти і не зможеш концентруватися, це просто нереально. Тому що вся енергія, котра в тебе є, іде, вона йде просто на шлунок.